Ну що, ось такі оце гори. Приїхав. А це зараз піду десь там підйомник. І гори. От на оті от гори він десь веде. Тут кріселка попроще, ніж в Чехії на Снежку. Але я так розумію, що вона зараз закривається, бо я так підійшов, взагалі не розумію, що тут і як робить. О, закрив. Тільки в ноги дує, а так, в принципі, ок. Я не зовсім розумію, як тут має бути правильно. Але, ну, якось так. Звісно, з відкритим їхати набагато комфортніше, ну так, в плані е, цікаво, то що ти все бачиш, але я не знаю, що тут в плані безпеки. Я тут один. Поки саме ранок, он тільки-тільки все відкрилось. От зараз отуди піду. Це десь туди буду підніматись і потім по тим от горбам йти. Докуди, я не знаю. Подивимося. Лізем далі. Поки що дуже крутий і такий он складний шлях, все в каміннях. Це я вирівняв горизонтальну камеру. Не знаю, тут тридцять градусів, з часом може й більше. Красота неймовірна. Кожні скількись тут метрів, я дивлюсь, лавки є. Бо шлях дійсно складний і таким чином можна перепочити. І ще мені тут дуже подобається оця що крутизна і високі гори. Тут неймовірно тихо. І тут ані на машинах сюди не їдуть, ні на конях, ні на квадроциклах. Тут пішки ледь вилазиш. До речі, пише висота тисяча шістсот двадцять сім метрів, це вище, ніж Снежка. Чи десь на рівні. Я десь отот і найвище, найвище буду в своєму житті. Класна травичка, але справжня От так от. Ось на яких схилах вона росте. Хо-хо-хо. тисяча сімсот. Умовна межа, це вже з'явилась якась прям брукована дорога. І на схилах он каміння.
Taký ten kopec tam, že?
Ось знайшов місце відпочинку. Тут вся моя мапа. Куди я буду йти? Я хочу на оці три копи. Груба копа. За допомогою цієї штуки продивився свої три копи. Саме цікаво, зараз попробую зорієнтувати. От на оцій вершині є люди. І саме цікаве, тільки що на оце три копи, на оцих трьох копах, на центральній там є дерево, а по-моєму за цієї якоїсь штуки хтось злазив. І чи то тут є люди на оцій горі правій, чи то, чи то тут десь дві людини виходить. Не знаю, коли вони вилізли, мабуть, в шостій ранку вилазили туди. Ну, оце моя сама крайня ціль бажана, це оці три копи. Там буде складно. Місце для відпочинку. Ось є лавочки, там вище ще є лавки. Отут от я вже показував є. Ну, це такий бінокль, щоб дивитись. Тут карта. Зараз зроблю перепочинок, поп'ю, намажуся ес пе ефом і піду. тисяча вісімсот п'ять. Взагалі немає дерев. Інколи тільки якісь оці кущики, ну сосна по суті. От. Часом рівна, часом кам'яниста дорога. Фух, отаке от. Щось ці панельки сонячні. Я кручусь, вертюсь весь час. Сонце отут, отам, от ззаді, а я спиною то туди, то сюди. І вони щось слабо працюють. Це. Воно вже хребет цієї гори, то я так розумію, тисяча дев'ятсот це вже буде не це. Десь он там. О. І ось цей хребет, буквально там хвилинка. Що написано? Оця лановка, Сплатінська долинка півгодини. Ну, вниз може й півгодини, вверх мене зайняло годину. А я йду щас он тим хребтом. Там тим хребтом, а далі треба буде вирішити. Скоріше це тим хребтом отак от направо на оту гірку, а потім спускаюся сюди, це оцей салатин, чи як, потім туди, чи ото салатин, туди, туди, туди. І он таких три штучки, як, як зубом вигризено. Це кінцевий маршрут, і далі там як десь є спуск. До заходу сонця ще он в двадцять нуль нуль ще є часу, то я буду ще ходити.
Який масштаб цих гір, он там бачу людей десь. Он маленькі цяточки по центру. Це в три рази збільшене. Зараз фото вставлю. Фото було в п'ять разів збільшене. Ну мені кудись туди, отак от. Я теж скоро буду цією маленькою-маленькою фігуркою. А це я вже пройшов. Все, щоб було зрозуміло. Приблизно скільки людей тут іде. Ось, он, он, он. Вийшов я десь. Он там, де ота групка людей. тисяча дев'ятсот дев'ять. Тут дуже схоже хтось ночував. Таке зазвичай викладають з каміння, щоб вітер не дув. І, мабуть, це не перші тут ночували, бо геть трави під ним нема, скоріш за все. Отут хтось лежав, причому не в наметі, а в якомусь там просто спальному мішку. От. Або впоперек. Отам ще щось лежало. Це, мабуть, рюкзак. Скоріш за все, оці кущі. А це був туалет. А може і ні. Ну тут має бути досить затишно так. І вид гарний. Ну да, за камінцями тут геть не дує. Що мене цікавить на фоні оцього всього пейзажу гарного і того, що часу багато пройшло, де тут піснуть можна? Йшов я он з того, вийшов там, і оце отак, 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 отак. Ще трошки отуди вийду, буде два кілометри, там перепочину. Два кілометра тридцять два метра. А виглядає то попроще. <laughs> Просто дорога собі. Травичка. Клас. Ну що, я на висоті двох кілометрів. Вперше в житті. Тут класно. Он ця кабель, кабельна дорога, канатна дорога, це звідки я вийшов. А їде вона аж кудись туди униз. Добре, що я нею скористався, бо я вже замахався йти. Ух ти, а там ще якесь озеро он за горою. О, велике-велике. Клас.
Ось ще одне місце для ночівлі. Там зверху проходи видно було, що по кругу обкидано. Тобто тут ночують. Мабуть, на свій страх і ризик. Ну, рахуємо, що плюс-мінус дві тисячі п'ятдесят метрів. Це значить рухатися далі. Це мені он на те банікове сідло і баніков. два тридцять, а на карті геть близько. Да. Довгенько. Ну, з іншого боку, є ще час досить багато. Я так не поспішаючи, туди й пошурую. І ще одне місце для ночівлі. Прям сто відсотків тут ночували. Прямо ось поряд з цією тичкою. І це, ну ось маршрут, а ось ночували. І це з наметами схоже, або велика компанія. Треба цей момент вивчити. Бо я чув, що нізя. Так, як сказав би Олесь, це буде неприємно. Тут <laughs> спуститися, щас йо пересетесики спуститися. <laughs> Хо-хо-хо. Я, я не хочу спускатися, я тільки що видерся. Вже починаються скелі. Як тут тихо. Тут навіть вітер зараз між камнями не дує. Куча камінів. Ох ти, орел десь тільки що чули? Он. Люди деруться, це оця дорога така. Оце я щас туди маршрут іде, судячи з усього. Бачу там ланцюги, і по ним треба буде дертись.
Висота дві тисячі метрів. Скелі. І якесь гіменко. Чи то козяче, чи то ще щось таке. <laughs> Як? <laughs> Як? О, чергове кубельце. І вон далі ще одне. А он, мені здається, ото три копи відгризяних. Якесь озеро. І це я буду от мимо того озера, той стежкою, мені здається, спускатись. О, панорамний вид. Це я від парковочки, отак кудись там між цими горами виїхав. Потім отак жик-жик-жик-жик-жик вийшов отам. Ішов далі оце сюди, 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 десь цей салатин. От там, чи десь отам, мабуть, чи отут. Потім оце сюди виходив, спустився, це що я нив, що спускатись, піднявся, спускався, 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 і тут тут скелі були. Я думаю, мені туди, бо там якась... Зараз хочеться зупинитися, дихатись, чи то я вже втомився. Її хай духаю. І головне заховати, бо якщо її згублю, буде епічненько. Ну, вони ще метляються, я не знаю, мені якось без ноги з ногами, то може тут розкарячитись. Може хто короткий, чи не дуже. От серйозно. От звідки тут ця дерев'яшка? Це їх хтось ніс? Перелізу. Ху-ху-ху. О. Тобі добрий день. О, це там. А мені он туди. Фу. Вроді виліз. Цікаво виходить, он з тої сторони. Таке якесь сочне, зелене. А перевалюємо на цю сторону. Ну, трава маю на увазі, вона якась така жухла вся. Сіра. Цікаво, це просто того, що сонце на неї світить, чи це дійсно воно так росте, того що з цієї сторони більше сонця, а з тої його мало. Якось так. Три копи. Дві години, це я в сімнадцять тридцять чотири до них виліз. Сподіваюсь, що швидше буду рухатись. Ну от, добрався. Три копи. Півтори години. Судячи з всього, це вон туди, отам десь ті копи. Баніков дві тисячі сто сімдесят вісім. Сама велика вершина моєї подорожі сьогоднішньої. Вище в цьому районі нема нічого.
А звідти прийшов. Довго йшов. Довго. А так. Десь там Риси. Найвища вершина Польщі. І на схід там найвища вершина Татрів. Це забув, як називається, якась там штит. Ого, це я десь з тої гори зліз. Лучне сідло це. Он моя парковочка. <laughs> Щось я від неї віддаляюсь. Це як в передачі цих двоколісні хроніки, то я там тупчу, тупчу, тупчу ногами. Далеченько я забрався, але хочу ще далі. Піду я там щось посижу перед оцим от сходженням. А то вже десь там Три Копи, і я вже буду спускатись. Пам'ятник, пам'ятний знак якимсь альпіністам чи що. Написано Тім Гораль. І емблема там альпіністи, горнолижники. І Фалко Перегрінус отут нижче. Хоча це, скоріш за все, не вони робили, це просто наліпка.
Середня, по ідеї, це язичок чи що, чи то язичок, я навіть не знаю. Чи воно просто і не видно. Я, мабуть, видно, що це був язик. Ну, чи от, не знаю. Словом, оце три копи написано, то три копи. дві тисячі сто тридцять три. І ото три копи. Це вже останні, там дві тисячі сто тридцять чотири. За нею вже буду спускатись. На парковку вже тінь впала. Що це воно їде? О. Ну все, остання третя копа, там дві тисячі зараз двадцять, якісь там п'ять метрів, ой, дві тисячі сто двадцять п'ять. Я невимовно радий, що я вже закінчив цей маршрут, бо я втомився. Зараз шість годин, десь плюс-мінус шість нуль нуль, біля двох годин до заходу сонця. Там уже видно, он, в долині вже й заходить сонце, це там парковочка вже. Зелена, зелона називається, дві тисячі там щось п'ятдесят. Не знаю, як вони називаються, такі самі скелі, скелі, скелі. Можна було отак пройти, так джик-джик-джик-джик, а там хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп і теж зійти. Завтра ввечері десь. Оце отакий спуск. Це каміння все сипеться. Тяжко. Кого я зустрів? А ця жаба мене й не боїться. Завмерла, мабуть, думає, ну якщо я завмру, не буду рухатись, не буду кліпати, то мене не з'їдять. Я тебе й так не збирався їсти. Красуня. Мало не сталося нещасного випадку. Я собі спускаюсь, працюю трекінговим палицями, і тут оця красуня вистрибує. Мало не наступив на неї чи не проштрикнув, ну і налякався до усрачки. Цікаво он. Щось за штука. Вроді камні, але вроді й не камні. Таке враження, що якийсь чи катамаран. Можна буде помити руки, вмитись і взагалі. Йой, як я невимовно радий. Рога, Рогашське плесо. тисяча сімсот, тисяча сімсот дев'ятнадцять метрів. Це вище, ніж Снєжка в цих Судетах.
Так, значить, ведмедів, оленів, вовків і качок круасанами і яблуками не кормить. Тобто діті, дітям заборонено кормити круасанами, мамам яблуками. А я не дитина і не мама, я тато. Піду кормить. Клас. А-а-а! Водичка яка чистенька. Це таке не катамаран, це каміння цікавої форми просто. Що, півгодини пише до заходу сонця. Буду йти. Мені довше б йти, але я вже в цілому знизу. Мені ще десь, ну, за півгодини якраз дойду. Там водоспад є, то ще подивлюся. Але це відносно. Типу півгодини до заходу сонця, зараз покажу. Он півгодини до заходу сонця, це гори. Тут сонце ще є краєчок. Але по факту сонце онде. Його вже й немає. Шикарно це сонце десь уже от за горизонт сідає, таке червоне-червоне, клас. Мені туди так потрошки спускатись. То видно шуміло, то що я казав, що машини. Схоже, це водоспад, бо тут не їздять машини, є тільки тупіковий доїзд. І все. От що я прорахувався, то це я казав, що паркінг на тисячу п'ятсот метрів. І це десь триста буде метрів спуску. То це я подивився там, де я почав маршрут, а я його почав від верха кріселки. То це я вже спустився тисячу чотириста там вісімдесят десь.
А паркінг, скоріш за все, десь в районі тисячі, тобто, я думаю, кріселка десь біля п'ятисот метрів підняла. Паркінг працює цілодобово, там оплата десь в автоматі, тому це все ок. У мене є ліхтарик налобний. А така зараз дорога. В цілому не дуже складна. Каміння великі, більш-менш плоскі, не рухаються. Ну, єдине, що це треба по ним трохи скакати, то якась, якась калюшка. Мені здається, це її там зверху весь час і бачив. Неймовірно все чисте. Увійшов прямо в ліс. А. Вийшов на полянку. Тут от все, що видно з цієї полянки, написано. <laughs> І я всі ці гори сьогодні пройшов. І навіть трошки більше. І ось як воно виглядає. Отак. Он груба копа по центру, он три копи, як вигризено, он ця зелено і там озеро за цим горбом. Така тут замощено. Лавки якісь. А мені куди? Щас подивлюсь. Дійшов до водоспада тисяча триста сорок метрів. Он там ще є небо червоне. Клас! Йой! Шкода, що так вже затемно застав його. Гарний такий. Нарешті я добрався, о Боже. Хочу пити, хочу впасти. Скільки тут багато цього добра, вода. І настільки це дефіцит і цінність там вгорі. Там хоч трісни, нема води. А тут все, все, я дудлю, дудлю, дудлю.